Любите хороший звук? Тоді вам дуже пощастило, тому що компанія JBL випустила одразу три колонки, які ніби реновацію легендарної L100. Але чи все так добре? Давайте подивимось у нашому відео. Привіт усім, ви на каналі NewTime і перед нами jbl authentics 200, 300 та 500. Усі вони виконані в однаковому дизайні, проте відрізняються габаритами. Вони всі виглядають дуже класично, тож, гадаю, підійдуть для будь-якого інтер'єру. Компанія каже про них як про ретро-колонки, бо вони справді виглядають як привіт із 70-х чи 80-х. Колонки працюють як через Wi-Fi, так і через Bluetooth, що дуже добре розширює їх функціонал. Вони обладнані регулятором гучності, також високих та низьких частот. Крім того, є стандартна кнопка Bluetooth, і одна з колонок, а саме 300, має кнопку увімкнення, бо вона має акумулятор, який працює до 8 годин. Позаду колонок у нас вихід 3.5, Type-C, вихід під Ethernet і кабель живлення. Всередині 200 та 300 колонок є по два твітери та середньостатистичний динамік. Внизу під колонкою сабвуфер. Колонка 500 більш технологічна, там по 3 динаміки та по 3 твітери. І, звісно, один, але масивний, великий сабвуфер. Також в цій колонці є запатентована технологія Slipstrip і підтримка Dolby Atmos. Це найбільш модернізована з трьох колонок. З позитивного є вбудовані мікрофони, тож можна користуватися Google Асистентом або ж Alexa. Проте, на жаль, остання недоступна в Україні. Користуватися колонкою можна з допомогою додатку, який підходить і для інших колонок від цього бренду. Через AirPlay це робиться дуже легко, а завдяки з'єднанню Wi-Fi музика не буде зупинятися під час дзвінка. Як на мене, це дуже крута штука. Ще одним позитивним моментом є також те, що можна виводити музику і через провідне з'єднання, наприклад, через той же Type-C чи 3.5 вихід. Самі колонки гучні і мали б дуже добре вписатися у будь-який інтер'єр. Підтримка Dolby Atmos теж є безсумнівним плюсом, бо стрімінгові сервіси, наприклад, той же Apple Music, давно дають можливість відтворювати музику саме у цьому форматі. Взагалі колонки масивні та доволі великі, і чимось вони нагадують мені маршали, які теж зроблені у доволі стриманому та класичному дизайні. Ми вже робили на них огляд, то зможете глянути його на нашому каналі. Маршали в цьому плані просто є більш технологічними, бо мають вихід, з яким можна приєднати до колонки, наприклад, гітару. JBL же орієнтовані більше на масового користувача. Тож, якщо ви хочете купити JBL або Marshall чи іншу преміальну акустику, обов'язково приходьте в наш магазин NewTime. Та не забудьте сказати менеджеру про те, що ви підписані на наш канал і отримаєте спеціальну пропозицію. Що у нас зі звуком? Якщо говорити про побутові умови, навряд чи ви відчуєте дуже сильну різницю між колонками. Власне, все залежить від того, яку музику ви будете слухати. JBL добре орієнтовані на низькі частоти, тож для багатьох це буде очевидним плюсом. А ще ви просили в коментарях більше тестів звуків, тож ми це зробили. Можете перейти за посиланням, яке є в описі до відео, та послухати, як звучать ці колонки. А ще краще, якщо ви завітаєте у шоурум NewTime та послухаєте, як вони звучать саме там.
Що ж до того, яку обрати, то я б обрав, гадаю, JBL 300. Чому? В ній є акумулятор, тож за потреби її можна просто легко взяти з собою або ж переміщати по квартирі чи будинку. Або навіть 300 та 200 версії, щоб поєднати у стереопару та за потреби зробити максимальний стереозвук у приміщенні. Цінова категорія колонок непогана. JBL 200 можна купити за 13 500 гривень, 300 за 20 тисяч та найбільшу колонку за 25. Можна поєднати дві з трьох запропонованих колонок та отримати чудовий об'ємний звук вдома або ж, наприклад, на роботі. Дякую за те, що дивилися це відео до кінця. Буду вдячний вам за підписку на наш канал та за лайки і коментарі. До наступної зустрічі!